Школярка Віка Шинкарчук в бібліотеці частий гість. Каже, дуже любить читати, а тепер, коли в книгозбірні можна ще й в ігри побавитись, чи не щодня приходить сюди з маленькою сестричкою Даринкою.
Зараз дуже нудно. Почитала книжку, все одно нудно. А тут кажуть, що ігри будуть різні грати, можна на фортепіано пограти, мультики подивитись, караоке, то завжди сюди приходимо. Багато разів ходжу і на майстер-класи різні, і на ігри. Тому дуже цікаво, я б кожному порадила сюди прийти.
Гратися, розважатись.
В обласній бібліотеці раді бачити діток будь-якого віку. Кажуть, для кожного вигадають щось цікаве, бо ж головне, щоб малеча не марнувала літні дні перед телевізором, а проводила канікули активно та з користю.
Діти приходять до нас погратися, весело та гарно провести час. І ось сьогодні ми влаштували такий ігровий майданчик, який називається «Весела Дзига».
Чекають малечу в Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка щодня о 12 годині.